Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер вісім на творче заняття. І сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над світильником «Зайчик». Ми вже намалювали ось такого зайчика, кульбаби, а тепер нам треба вгорі намалювати пушинки, які летять у повітрі. Ось такі. Так. Що ми для цього робимо? Беремо білу фарбу і голку. Пушинки в нас повинні бути тонкі. Так, і на кожному парашутику в нас будуть сонечки. Сонечко ми з вами виліпимо з пластиліну. Відщипнули трішки пластиліну, так, і скатали кульку. Потім ми ось таку кульку повинні трохи приплюснути і видовжити. За формою повинна нам нагадувати сонечко маленьке. І тепер його розфарбуємо. Голова буде, звісно, в нас чорна, а крильця червоні. За допомогою тоненької кісточки та чорної фарби намітили голову. Ось так. А тепер червоною фарбою розмалювали крильця. На крильцях, ми знаємо, є чорні кружечки в сонечок. Їх ми теж намалюємо.
Так, ось у нас вийшло сонечко. Ось таке. А тепер ми наклеїмо ці сонечка на світильник. Так, ось що в нас вийшло. А тепер ми наш світильник прикрасимо золотою стрічкою.
А тепер ми прикрасимо наш світильник квіточкою.
За останні п'ятнадцять місяців. За підрахунками на сьогодні, наприклад, Державної агенції з відновлення, загальна сума, яка потрібна для того, щоб збільшити потенціал і розвиток пропускної можливості цих портів, потрібно майже
Ось так.
Ну, я особисто думаю, що це повністю можливо і
Залишилося тільки вставити всередину підсвічника свічку і засвітити вогник.